Повертаємося, друзі, до ефіру. Долучаємо нашу наступну гостю. Це Софія Федина, народна депутатка України від фракції «Європейська солідарність». Вечір добрий, пані Софія, рада вас бачити. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Пані Софію, традиційно дякую, що долучаєтесь до е, того, що ми підбиваємо підсумки тижня. Цього, цієї суботи не виключення, будемо говорити про е, те, що відбувається в країні. Давайте розпочнемо з ініціативи президента України і уряду про те, щоб роздати по тисячу гривень. За підрахунками аналітиків, за п'ять років Україна витратила понад сорок мільярдів гривень на одноразові виплати громадянам. Тепер уряд обіцяє повторити знову цю програму тисячі від Зеленського. Я навіть не знаю, як ставити питання, наскільки це доцільно під час війни роздавати всім. Зрозуміло, що потрібна адресна допомога, що є люди, які потребують коштів і, можливо, трішки більших, ніж тисячу гривень. А є люди, які можуть, в принципі, обійтися без цієї тисячі, але вони <laughs> точно її візьмуть. Ну, є ж така категорія людей. Тобто, наскільки це доцільно проводити, власне, такі ініціативи під заголовки е, засобів масової інформації не тільки українських, але й світових, про те, що це популізм чистої води і що це не дуже на руку Україні, коли в неї величезний дефіцит бюджету?
Знаєте, напевне, почну з непопулярного, але півгодини тому від Центренерго з'явився допис у Фейсбуці. А не минуло місяця від попереднього удару, і сьогодні вночі одночасно ворог гатив по всій нашій генерації. Станції у вогні. Ми не виробляємо генерації. Нуль генерації. Це те, що ми маємо. І замість того, щоб вкладатися в П П О, замість того, щоб вкладатися у засоби відновлення, замість того, щоб допомогти та станціям відновитися якомога швидше, і це стосується так само і Укрзалізниці, і других об'єктів, Зеленський не придумає нічого кращого, як зайнятися виборчою кампанією. Тому, тому що інакше, як виборчою гречкою, ці от роздавання направо і наліво, тисячі, там, три тисячі кілометрів, ура, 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 побігли, поскакали, всім чекав, всім їздити, всім отримувати. Ну, я не можу назвати. Це, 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 це однозначно передвиборча кампанія абсолютно нездорової, не, не, нездорового характеру, оскільки в державі є серйозна біда. І треба вирішувати конкретні питання. І треба дійсно адресно допомогти тим, кому треба допомогти. І треба вкладати в гроші те, що забезпечить нашу стратегічну перевагу над ворогом. І я маю на увазі не тільки військові контексти. Тут йдеться про те, щоб держава встояла. Держава, вибачте, не встоїть від роздачі тисячі гривень, держава не встоїть від так званої підтримки, держава не встоїть від трьох тисяч безкоштовних кілометрів, хіба що загробить Укрзалізницю як таку, а це насправді вени і артерії української держави. Чому це так відбувається? Ну, знаєте, здоровому поясненню це не, не, не піддається.
Але з іншого боку, у нас занадто багато що не подається здоровому поясненню.
Про Укрзалізницю ви згадували. Давайте далі продовжимо нашу дискусію в цьому ключі. Цього тижня в Верховній Раді України в четвер, якщо я не помиляюсь, виступав член наглядової ради Укрзалізниці Сергій в середу Сергій Лещенко і, значить, розповідав про стан справ і казав про те, що Укрзалізниця потерпає і конче їй потрібна допомога фінансова, зокрема, потрібні шістнадцять мільярдів гривень.
Середу, так.
Разом з тим виходить інформація про цих три тисячі кілометрів від Укрзалізниці для громадян України. Тобто громадяни України зможуть отримати один чи два безкоштовні квитки в якісь там напрямки. За підрахунками аналітиків, ось ця ініціатива може вилитися в двадцять мільярдів гривень. Наскільки, наскільки це доцільно, з одного боку, говорити про ці ініціативи і, ем, значить, ці кошти витрачати, з іншого боку, приходить член наглядової ради і каже, ну все, якщо не дасте нам шістнадцять мільярдів на дотацію Укрзалізниці, вона може не витримати.
Ну, член наглядової ради мав би не паяцувати в Верховній Раді, а мав би займатися міжнародними проектами і інвестиціями. Він не мав би зараз виправдовувати ту дурню, яка нам була запропонована. Давайте так, на хлопський розум. За його даними, Укрзалізниці як мінімум шістнадцять мільярдів зараз потрібно. Як мінімум, щоб не піти в тотальний збиток. Потрібно відновлювати рухомий склад. На жаль, Укрзалізницю московити атакують щосили, щоб розірвати сполучення, обнулити евакуацію і так далі. І в цей же час пропонують, щоб Укрзалізниця безкоштовно перевозила тридцять мільйонів пасажирів. Це не йдеться про заповнення вагонів у непіковий період. Тим паче зимою непіковий період і непікові напрямки, ну, треба ще собі дуже-дуже пошукати. Це про те, як вбити Укрзалізницю. Інакше я цього не можу констатувати. Але, знаєте, я абсолютно впевнена, що Укрзалізниці треба допомагати, але для цього треба брати кошти, знаходити їх і вкладати конкретно в Укрзалізницю, а не займатися популізмом, шахрайством по великому рахунку, обдурюванням людей, тому що людям, навіть якщо подивитися з точки зору громадян України, їм запропонували їхати не туди, куди їм треба, і не тоді, куди їм треба, а властиво і не їхати. І ви абсолютно слушно це раніше зауважили. Я відслідковувала, хто отримував так звану підтримку, хто отримував виплати як В П О, і виявилося, що серед нардепів і міністрів теж отримували. Ну, тобто це явно не ті люди, яким критично потрібна тисяча, дві, п'ять, шість тисяч гривень, їх можна було би абсолютно залишити, щоб їх було виплачено тих, кому потрібно. Тому ще раз має бути дуже цільова допомога тим, кому потрібно, а все решта має вкладатися у життєздатність і боєздатність української держави.
Ну, з В П О ми пам'ятаємо, яка в нас ситуація, коли ем, були заголовки літом е, про те, про ту кількість людей, які вимушені повертатися на, е, і на тимчасово окуповані території, в тому числі, тільки через те, що держава не змогла їм забезпечити якусь елементарну підтримку, вони не змогли тут прожити, вижити, і вони змушені повертатися до своїх будинків під контроль Російської Федерації і під щоденними загрозами для свого життя. І поки що кроків в цьому напрямку ми не бачимо.
Просто уточню, а слуги їздять зараз в міжнародні відрядження і питають західних партнерів, тобто їм так заявляють, зробіть щось, щоб українці верталися з Європи додому, бо нам бракує робочої сили. Ну, я перепрошую, але для початку забезпечити якісь елементарні умови для виживання. Більшість внутрішньо переміщених осіб просить не якусь там підтримку, не якусь там подачку, а дайте житло. Якщо людина має житло і має куди вертатися, вона зможе робити тоді і бізнес, може займатися своєю родиною, може розвиватися навіть у надзвичайно складних умовах. А якщо на компенсацію житла давалися нещасних там дві тисячі гривень, які і, і то забрали, ну, перепрошую, тут надзвичайно складно. Ми, до речі, зараз про це чомусь не говоримо, але оскільки фронт просувається і Московська Федерація, на жаль, наступає, ситуація склад... стає дуже складною навіть на прикордонні, де нема від відкритих бойових дій, то кількість внутрішньо переміщених осіб буде зростати. І ми, навпаки, зараз мали би розробляти якусь цілісну політику, як допомогти цим людям, будуючи нові багатоповерхові будинки, а не даючи подачки, щоб виділяти їм житло, створюючи якісь концептуальні можливості для системної роботи. До речі, якби нарешті держава перейшла на воєнні рейки, то військова промисловість, військово-оборонна промисловість могла би забезпечити велику кількість робочих місць. Ну, але натомість ми маємо фарс.
Ви згадали про відрядження, куди їздять слуги народу. Цього тижня, я пам'ятаю, на годині запитань до уряду запитували в уряду, в прем'єр-міністерки, зокрема Артур Герасимов від вашої фракції, що стосовно відряджень опозиційних депутатів. Зокрема, мова йде про депутатів всіх рівнів, яких не випускають за кордон. І що з виконанням рішення суду, і наскільки я розумію, що уряд подав касаційну скаргу на це рішення суду, і це питання відтерміновується.
Насправді тут дуже цікава ситуація, тому що Верховний суд міг призупиняти рішення апеляційного суду, а міг не призупиняти його на момент свого розгляду. Вони вибрали підтримати порушення закону, тобто вирішили зіграти на користь уряду, і я розцінюю це як поганий сигнал, тому що тут йдеться не просто про випуск чи не випуск народних депутатів, тут йдеться про дію правової системи, яка показує все більше і більше недієздатність, а це означає все більше і більше проблем на нашому євроінтеграційному шляху, поза тим, що пан Качка нещодавно в ефірі Радіо Свобода розказував, як у нас все супер-пупер і взагалі, що ви тут прискіпилися до питання порушення права, САП, НАБУ і всіх решта, у нас все, все, все добре і не бачить проблем у порушенні закону. Я думаю, що це вже частина страшного діагнозу зеленої влади, але покутує від цього вся українська держава. Так, на жаль, зараз касаційний суд призупинив рішення шостого апеляційного суду. Тобто станом на зараз знову для того, щоб народним депутатам їхати у відрядження, треба йти до Стефанчука, слізно просити. Він, можливо, зробить такий величавий жест з барського плеча або не зробить. Ну, в будь-якому випадку вони продовжують порушувати закон про статус народного депутата. І це навіть не найгірше. Найгірше, що своєю діяльністю вони шкодять Україні у отриманні додаткової підтримки. Тому що, а, те, що блокується відрядження опозиції, відразу відгукується, особливо в тих країнах, таких як, наприклад, Сполучені Штати Америки, які позитивно сприймають тільки мультипартійні делегації, а монослужебні вони розцінюють, знову ж таки, дуже негативно. З іншого боку, кожен із народних депутатів, особливо опозиційних, має багато і досвіду, і контактів, щоб вести ті чи інші розмови про додаткову допомогу українській державі на своєму рівні. Ну, але мені, наприклад, як науковцю, як співачці водночас повністю обрізані усі ті мої можливості, якими я з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік привозила і дуже багато коштів на потреби Збройних сил України, і так само працювала з тими чи іншими громадами щодо їхньої позиції, щодо підтримки України, а відповідно і впливу на їхніх депутатів і уряд.
Ем, Ну, це, це нам відгукується не тільки від Сполучених Штатів, але й від Європейського Союзу, зокрема від Європейської комісії.
Називається «Дякую, дуже дякую».
Цього тижня був опублікований цей звіт, і там також багато чого було сказано, багато на що помахали пальчиком і сказали, що ну, зверніть увагу, м'яко кажучи, прямо не будуть говорити, але ось, ось е, говорять про те, що є куди працювати і є куди розвиватися. Зокрема, було сказано, що потрібно проводити реформи Державного бюро розслідувань за прикладом Бюро економічної безпеки, як були, звісно, важко проводилася ця реформа, ми всі прекрасно пам'ятаємо, але це закінчилося. І зараз на черзі мало би бути Д Б Р. Але уряд сказав, що на це коштів немає, і в проект державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік на це кошти не закладені, що би там не рекомендувала Європейська комісія.
Ну, Д Б Р, на жаль, поза своєю основною ідеєю створення, воно мало повторювати функції Федерального бюро розслідувань і мати таку саму роль для української держави. Д Б Р все-таки з приходом Зеленського стало дуже чітко Державним бюро репресій, відпрацьовуючи на Банкову з усією можливою зневагою до права, до свободи слова, до військовослужбовців, особливо те, що я, на жаль, на своєму досвіді дуже чітко побачила і відчула.
Реформа однозначно потрібна, і я думаю, що це все, знаєте, так, розмови, що нема грошей, не будемо робити. Тому що якби було закладено дуже чіткий сигнал, що допоможіть нам західні партнери зробити реформу Д П Р, то на це гроші би точно знайшлися, тому що наші західні партнери, поза всіма стараннями команди Зеленського, дуже зацікавлені у європейському прогресі української держави. Ну, але також давайте я нагадаю, що в звіті також наголошено про прозорий конкурс на посаду генерального прокурора, а не ручного прокурорчика, призначеного в ручному режимі. До речі, пан Тарас Качка, наш віце-прем'єр з євроінтеграції, взагалі не бачить проблеми в тому, що генпрокурор призначається в ручному режимі. Це називається, от такі люди представляють нас, по суті, на європейському рівні. З іншого боку, там же ж згадано і марафон, який мав би бути закритий до завершення воєнного стану. Там згадано і парламентаризм, і демократію, і ем, арешти активів, і санкції, і все решта. Тобто, давайте скажемо щиро, от я як міжнародник, дивлячись на цей звіт, я не бачу, що це лайтово. Тому що дипломатичною мовою, з огляду на те, що Євросоюз зацікавлений в прогресі України, бо це їхній захист від Московської Федерації, плюс це частина виборчої кампанії очільників інституцій Євросоюзу, не зацікавлені в Україні, тому вони написали дипломатичною мовою, але насправді з, з мови дипломатії це все дуже жорстко. Це дуже жорстко. Слава Богу, нам не, не, не вказано, що це повний провал, але якщо подивитися на табличку щодо виконання тих чи інших зобов'язань і прогресу в тій чи іншій сфері, зокрема по переговорах, на жаль, у нас багато де одиничка. І ми дуже пасемо задніх в порівнянні навіть з тією ж Молдовою чи з країнами Балкан, Албанією і ем, ще, ще, ще іншими країнами. Тому тут би треба було би зараз не трубіти про те, які ми супер-пупер, ура, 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 двадцять восьмий рік, тому що вже з'явилася інформація, якщо Україна буде реформовуватися таким чином, то нам двадцять два роки треба для інтеграції в Євросоюз. Дай Боже вижити до наступного року, а тут е, така от ситуація. Але знаєте, що мене найбільше бентежить? Всі ці зауваження не настільки страшно, якщо є політична воля їх виправляти. Але немає політичної волі відправляти. Тому що Державне бюро репресій займається репресіями проти політичних опонентів. Чи то журналістів, громадських активістів, чи то опозиції військових. А, тому що ручний генеральний прокурор, він підписує і скеровує справи ті, що треба, саме проти, знову ж таки, опонентів Банкової. Тому що марафон вішає громадянам України на вуха пропаганду Банкової. Тому що раз, два, три, чотири, п'ять, ці всі речі – це є інтерес Банкової. І оскільки нема цієї політичної волі виправляти цю ситуацію, оце є трагічно для української держави. Бо нам треба в цих всіх реаліях вижити. І ось тут сьогодні з колегами згадувала, що, пам'ятаю, в дев'ятнадцятому році казали, хоч поржом, Ну, тому голосуємо за чинну команду, скажімо так. А потім казали, якщо не вийде, ми їх швидко поміняємо. І от реальність полягає в тому, що не зовсім смішно, зовсім точніше не смішно, дуже боляче і страшно криваво, а поміняти немає можливості, тому що іде війна, і нам треба в цій війні вижити для початку, щоб поміняти владу.
Ви сказали про те, що немає політичної волі, бо якби вона була, то знайшлися би кошти, і ми попросили допомоги, і нам би допомогли. І я згадала цього тижня, по-моєму, я бачила заголовок про те, що Україні допоможуть на реформування агентство з розшуку міжнародних активів. На АРМА виділили кошти міжнародні партнери для того, аби провести там реформу. От оце буквально підтвердження до ваших слів. На завершення залишається у нас не так багато часу, але тим не менше до бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Цього тижня уряд повернув проект бюджету з, зі своїми правками. Десь під кінець цього місяця буде голосування під куполом. Ем, але давайте розбиратися точково, що одне з тих, що найбільше болить, це підвищення заробітних плат, зокрема і для військових, двадцять тисяч.
Нема.
двадцять тисяч цього немає. І давайте розбиратися з освітянами, тому що були обіцянки, що це буде бюджет, в якому буде закладено п'ятдесят відсотків підвищення зарплат освітянам, а по факту ми маємо не п'ятдесят, а тридцять, і ще, можливо, через рік плюс двадцять. Яка, яка, яка схема?
Так, на жаль, це все знову ж таки виявився махровий популізм, поза тим, що окремі правки народних депутатів були прийняті. До речі, офтоп такий, правки Європейської солідарності по освітянах були відхилені, правки «Слуг» такі самі щодо освітян були підтримані. Оце як працює система чинного парламенту. Але насправді на тридцять відсотків є закладено в бюджеті, а далі треба опрацювати питання, щоб подумати, знайти кошти, де взяти ще двадцять відсотків для додаткових доплат. Але дивіться, ми з вами говоримо відсотками. А реальність полягає в чому? От я працюю в університеті на нуль двадцять п'ять ставки. Я маю право як народний депутат займатися викладацькою і науковою діяльністю.
Діяльністю, так.
Сумарно я отримую близько десяти тисяч, тобто якби була повна ставка, це було б близько десяти тисяч гривень. Зараз підвищують на тридцять відсотків.
А це якби була повна ставка, це було б десять тисяч гривень.
Якби була повна ставка, це...
Я думала нуль двадцять п'ять.
Ні, якби була повна ставка, це було б близько десяти тисяч гривень. Отже, якщо підвищують на тридцять відсотків, це означає, що це буде ще три тисячі гривень. тринадцять тисяч гривень для освітян. Це ті люди, які вкладають знання в мізки нашій молоді. Це ті люди, які мають в молоді формувати візію. Це ті люди, які мають виховувати, ну, крім батьків, патріотичну позицію і готувати професіоналів, зрештою, для роботи для цієї держави. Це нормально?
І коли нам розказують, аж на п'ятдесят відсотків підвищили, це ні про що. Ну, добре, що ця копієчка додасться, але якщо ти за квартиру платиш близько шести тисяч гривень комуналку, то за які кошти освітяни мають взагалі виживати? І тут би треба було для початку тому самому міністру не розказувати, як в нас все добре, а працювати з західними партнерами, знаходити додаткові гранти, додаткове фінансування, партнерські програми, щоб наші викладачі, наші вчителі і, що дуже важливо, наше дошкілля, щоб вчителі дошкілля теж мали цю нормальну зарплату. І я особисто вважаю, там багато хто каже, а чому не все на фронт? Я вважаю, що три основних напрямки – це мало би бути військовий фронт разом з лікарями, тому що це одна позиція. Друге – це освітяни, третє – це культура. І щоби, тому що це заради того, чого ми взагалі воюємо, щоби зберегти концепт держави, щоби зберегти націю як таку. Якщо наші партнери нам не дають на військових, то на все решта можна знайти кошти, але задля цього треба працювати. Так само, чому ми маємо з бюджету Києва виймати вісім мільярдів на Укрзалізницю якимось дивним чином, але а, наша наглядова рада не працює з західними партнерами щодо інвестицій в українську залізницю, щодо спільних проєктів, щодо спільних колій, щодо бюджетів Євросоюзу, в яких є дуже багато коштів, які може вже сьогодні взяти Україна. Ось про що йдеться. Але, на жаль, ці всі речі чомусь не рухаються. Натомість в проєкті бюджету є інвестняні, є марафон, є кешбек, є якісь інвестпроекти без прозоро, незрозуміло кому, ну, напевно, так само шкурняки. А в першому читанні там навіть були реконструкції стадіонів. Ну от, ну, супер-пупер. От коли ми виживаємо, коли нема за що платити військовослужбовцям, давайте це зробимо. А правки Європейської солідарності щодо того, що треба з продажу алкоголю, з продажу тютюну, з ігрового бізнесу, зокрема, взяти кошти додаткові, щоб інвестувати в армію, це все не було прийнято. Ну, можливо, хтось зі слуг на цьому заробляє, чи хто його знає. Ну, ось такі ми маємо реалії, на жаль. І я вважаю, що зараз не можна мовчати, а треба дуже чітко вимагати прозорої структури бюджету, прозорого витрачання коштів на найбільш пріоритетні напрямки, а не фінансування міждособойчиків команди Банкової.
Абсолютно справедливо, абсолютно справедливі зауваження і про молодь в тому числі. Пані Софія, дякую вам за те, що виділили час для наші, для нас і для наших глядачів. Звісно, традиційно кажу, бережіть себе і до наступних зустрічей.
Навзаєм.
Рада була вас бачити.
Тримаємося.
Софія Федина, народна депутатка України від фракції «Європейська солідарність», була з нами на прямому зв'язку.